Півтора року тому у Хмельницькому затвердили концепцію регулювання чисельності безпритульних тварин. Один з її пунктів – обов'язкова реєстрація домашніх улюбленців та створення їх єдиної електронної бази. На комунальному підприємстві «Спецкомунтранс» взялися до роботи.
Але вона на практиці.
Відремонтували приміщення та нещодавно відкрили центр поводження з тваринами.
Ми проведемо реєстрацію всіх домашніх тварин в нашому місті Хмельницький, для того, щоб бути абсолютно впевнений, скільки їх, яка популяція, фіксуються прививки через ветлабораторії, таке інше, все це буде більш-менш під контролем.
Піврічний Тайсон – один з перших відвідувачів центру. Сьогодні у нього відповідальний день – отримає паспорт. Для собаки влаштовують портфоліо, господарі тим часом заповнюють потрібні документи. Аби зареєструвати хвостатого, необхідні паспорт та ідентифікаційний код власника, ветеринарний паспорт тварини. Коштує реєстрація двадцять дві гривні. Навзаєм господар отримує офіційний документ, де зазначені кличка, стать та порода улюбленця, також пам'ятку правила поведінки з тваринами та жетон з індивідуальним номером. Саме під цим номером чотирилапого внесено у єдину електронну базу.
І таким планом будемо вже знати, хто власник цієї тварини, якщо вона в якийсь момент десь загубиться, втратиться, побіжить з іншими якимись собачками, щоб її краще було знайти,
Крім того, реєстрація дисциплінує власників тварин, переконують фахівці.
щоб не було це все безконтрольно і так хаотично, як нас привикла нація, там, а випустив свого тузика, той тузик там пішов, дитину вкусив чи що. Так само, як вони в дворах, в під'їздах, щоб якась відповідальність трошки була за тварину. Якщо взяв друга, то відповідай за друга.
Для Тайсона, який від сьогодні має свій паспорт, господарі обіцяють влаштувати свято.
Отметим коробкой вкусного корма.
А якщо серйозно, кажуть, така реєстрація у Хмельницькому справа потрібна.
Ну, реестрация животных в нашем городе очень полезна. Хорошо, что ее ввели. Теперь будет э, удобней находить э, собак, если потерялись, ну вообще или животных. Вот. И будет э, ком- комфортнее будут себя чувствовать хозяева.
Слідувати прикладу Ольги у спецкомунтрансі радять усім хмельничанам, що мають домашніх улюбленців. Реєстрація собак у місті обов'язкова, котів за бажанням власника. Проводиться вона одноразово і вважається дійсною протягом усього життя тварини.
Тетяна Гуща, Віктор Альбертович, Т Р К «Місто» спеціально для Подільської панорами.